Я нещодавно зустрічалася з Ханг Лі, це підприємець, нетворкер в Лондоні. Він, а, його всі знають, тобто, ну, це дійсно дуже відома людина в моїй ніші. І він монетизує newsletters таким чином, що а, у нього там зараз п'ятдесят тисяч підписників, і він кожен тиждень робить підборку якихось цікавих статей із сфери рекрутингу, бізнесу і тому подібне. І у нього є а, такий формат, як а, спонсорство, тобто компанії, яким цікава його аудиторія, вони можуть стати спонсором цього newsletters. І вартість а, спонсорства один тиждень – це дві тисячі фунтів. І таким чином у нього просто, коли ми з ним зустрічалися, це було а, декілька місяців тому, у нього на три місяці вперед був sold out. Тобто а, у нього кожен тиждень є спонсор, є компанія британська, яка платить йому дві тисячі фунтів для того, щоб він про них розповів.